Вітаю, друзі! У цьому уроці ми з вами потренуємося визначати реальні існуючі слова англійської мови, мови на тесті Duolingo на, на завданні, е, так, як воно в нас правильно називається, я іноді воно плутається вже в голові. Read and Select. Тобто читаємо і обираємо. Якщо раптом ви тільки починаєте свій шлях до успіху на Duolingo, то скажу вам буквально пару слів про це завдання. Воно першим іде, воно дуже, воно мега важливе. Я думаю так, що воно налаштовує увесь алгоритм на майбутні потім завдання для вас. Duolingo – це тест адаптивний, і він адаптується під ваш успіх. Тому, звісно, що це завдання, воно просто, ну, визначальне у вашому успіху. Тому до нього, звісно, що слід поставитись серйозно. Як, якихось секретів величезних, розумієте, я вважаю, тут нема таких стратегій, тактик. Все дуже просто. Це слово city ми бачимо на екрані, воно буде п'ять секунд. Я повинен клікнути yes або no, в залежності від того, воно існує в англійській мові або не існує. Да? Я знаю, що city, тобто місто, існує. Я за п'ять секунд повинен тут натиснути yes. Якщо, я вам зараз покажу, ми зробимо кілька, не існує якийсь набір букв, тоді я натискаю No. Все дуже просто. Чим ускладнюється це завдання? Тим, що в нас п'ять секундочок, якщо ви не встигнули нічого натиснути, вам зараховується помилка, тому спати не потрібно. І все тут насправді залежить від вашого пасивного словникового запасу англійської мови. Все дуже просто. Якщо він у вас широкий, це завдання одне з найлегших, це просто прогулянка весняним садом. Якщо ж у вас словниковий запас не такий вже великий, от тоді, звісно, що проблема. Яку пораду я вам, я вам можу дати відразу? Обирайте слова тільки ті, в яких ви упевнені. Тобто city, я знаю, що це city, сто відсотків я тисну yes. Якщо у мене тут буде якесь, я не знаю, там щось мені дивно, city або з двома там T, або citial, дуже популярно вони суфікси сюди доставляють, щоб вас заплутати. Ви так думаєте, ага, ну раз city є, значить якийсь citial, який містовий якийсь е, також існує, а воно не існує, і у вас помилочка. За нереальні слова, які ви обираєте, вас карають гірше, так сказати, ніж за те, що ви не, ви не оберете реальні слова. Ну от, друзі, окей. Зараз ми з вами там двадцять-тридцять словечок зробимо разом. Я не фільтрував їх тут по рівням, тому це дуже класно. Ви можете після цих тридцяти слів десь приблизно свій рівень Бал, ну, плюс-мінус десять балів на Duolingo за це завдання вже якось прикинути. Якщо все виходить класно, ну, значить це сто двадцять і більше. Якщо є помилки, тоді, звісно, там сто двадцять не буде. Значить, потрібно розширювати свій словниковий запас. До речі, я допомагаю хлопцям та дівчатам зробити це у дуже стислі терміни. Я ефективний, дійсно ефективний репетитор з підготовки до Duolingo IELTS TOEFL. Загляніть, будь ласка, на мій сайт dima koropenko крапка com. Тут я навіть його відкрив, тут вміщується тільки частково. Це головна сторіночка, і навіть на головну сторіночку я поставив кілька відеовідгуків моїх учнів, а також письмових відгуків. Подивіться, послухайте, ви дійсно побачите, що я можу вам допомогти. Навіть за один тиждень. Іноді ми таке робимо. А ще в мене є дуже ефективні відеокурси для вашої самостійної підготовки до тесту Duolingo. Вони також допомагають людям. Окей, ну що, поїхали, друзі, щоб ви не сердилися, що так довго. Ці всі слова були на справжніх Duolingo. Ну, скажете, дійсно, city, да? Я маю на увазі всі ці слова, що ви бачите зараз на екрані, вони дійсно запозичені з реальних тестів Duolingo. Велася, вівся запис екрану не мною, а певними ентузіастами. Тобто, це дуже-дуже цінно. Окей. Я буду клікати, а ваша, ваше завдання м, швидше, ніж я. Я буду п'ять секундочок чекати, а ваше завдання за три-чотири секундочки визначати, чи є це слово, чи ні. Окей, поїхали. Значить, city yes. Тут в мене така кнопочка перевірити. Зелененький колір є. Окей, якщо буде помилка, він буде червоний. Окей, поїхали. Fraudulent. О, відразу цікаве слово, слава Богу. Я іноді робиш двадцять-тридцять слів, і вони такі, знаєте, середнього рівня, такі якісь, ну ніякі. Fraudulent – це е, прикметничок такс. Як у нас буде, значить, шахрай? Такий, значить, fraudulent – шахрайський. Шахрайська діяльність, якась fraudulent actions or fraudulent activity. Так, це слово є. Окей. Ну як, друзі, ви впізнали цей fraudulent? До речі, я можу зробити помилку? Ні, не зробив, воно є. Fraudulent. Я, є. Слава Богу, нарешті щось людське показалося тут. Tells, звісно, є. Пам'ятаємо, що вони можуть поставити слово у третій особі однини з закінченням S, no problem. Так що не думайте, що ну, tell, tells, що це воно тут S-очка. Все нормально, tells існує. Різні словоформи вони можуть поставити. Так що, мені здається, з апострофом я не бачив.
О, дивіться, класний приклад. Worryable. Ага, як я вам сказав, корень, ой, корінь worry є, турбуватися, але у нас є worried, да, worried, uh, worrisome, uh, такий турбуючий, да, а worryable, турбувабельний. У нас таке є чи не? Я такого не зустрічав. Я не впевнений, що воно є, тому я його обирати не буду. І я правий. Так що worryable, worryable нам не треба. Cementation. Cementation. Я такого, cement то є слово, а cementation я не зустрічав, знову ж таки, тому я його не беру. І я правий. Disbes. Ну, disbes. Я так з гумором, розумієте, disbes. А це disbes теоретично може і бути в англійській мові, але е, я його не зустрічав, і я на дев'яносто дев'ять кома дев'ять дев'ять відсотків впевнений, що його нема. Ну, його дійсно нема. Disbes. Вайзен, візен, вісен. Я такого не зустрічав. Правильно. Повторюся, я можу зробити помилочку. Це справжнє свято. В нас, що репетитор теж людина, він може теж помилятися. Турбесм, турбаза, яке турбезм, майже мерезм. Я такого не зустрічав. Турбезма, тому окей. Нема турбезму. А давай. Так, version, version є, слава Богу, існуюче слово. Версія. Два варіанти вимови version, version. Американці люблять тут жикати. Version, все нормально, беремо. Беремо, окей. Stroll, прогулянка або прогулюватися. Yeah, yeah, звісно, що stroll з двома L, як положено. Yeah. Industrial. Ну, ви розумієте, от якщо ми бачимо indus, ми відразу думаємо про якусь індустрію, але тут у нас немає не R, навіть якби була літера R, industrial, все одно industrial би не було. Тому, тому, тому. Але коли п'ять секунд і коли ти не впевнений, то скільки разів вже я, якби учні розповідають мені про це, не так воно все просто. Це зараз ми, якби так, знаєте, на розслабоні, а basement, звісно, це іменничок підвал, basement. Ні, не клуня, як воно, льох. <laughs> Вже є basement. Такс. Basement. Від слова base – база, фундамент, тобто такий поверх у нас, який знаходиться у базі, у фундаменті. Ну, скажімо так, щоб ви запам'ятали. Basement. Yeah.
Negotiate є, звісно, це, як його назвемо, дієслово обговорювати серйозно, наприклад, ділові переговори, negotiate, перемовини, так, negotiate. Дуже уважно, друзі, коли будете дивитися. Якщо у нас буде, наприклад, тут м negotiate без і, все, це ж, звісно, що це catch, тобто пасточка для нас. Endorse, так, дієслівце. Ем, кілька значень. Індосірувати, як вам сказати, друзі, це яке, ну, наприклад, одне із значень — це коли ви підтверджуєте своїм підписом якийсь е, документ і передаєте його далі, це у бізнес-сфері, от ви робите свій endorsement, endorse, або включати у якийсь документ, якусь пропозицію, певні пункти, endorse. Так. Ви знаєте, я щойно записав відео на інший канал, по іншим словам, підряд вони йшли, то там були всі такі, ну, такі скучні, сумні такі. А тут, ви знаєте, слава Богу, сьогодні в нас зустрічаються нам такі гідні словечки, і це дуже класно. Endorse. Bribt. Ні, не будемо брати ми bribt. Угу. Towards, звісно, прислівничок. Зазвичай towards – це у напрямку до. Як фізично, так і в переносному значенні. Like, to, what do you feel towards me? Що ти відчуваєш до мене, якби по, по відношенню до мене, да? Стосовно мене. А також towards, to move towards your goal, рухатися у напряму своєї мрії, тобто фізично у напрямі. І є воно і без есочки, друзі, дуже уважно. Буде toward, воно теж є. І towards теж існує. Да, прикольні словечки сьогодні, мені дуже подобається. Ви можете визначити свій рівень. Аматорайт, аматоріт. Ну, я такого. Аматор то... Так, але ж amateur, amateur, любитель, да? А тут аматор. Констріан немає, я не знаю такого констріана. Ну, ви розумієте, тут Мічайн, no, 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 no. Мічайна немає. Інстинкт, ну, звісно, інстинкт, він скрізь інстинкт, ніяких проблем, це чисто латинське слово, міжнародне інстинкт. Все у нас правильно. Moreover, знаменитий moreover, скільки він спас, врятував життів на айлсах всяких і та решті тестів, де потрібно писати якісь есе, да, і це moreover потрібно обов'язково вставити. Більше того, так, оце ж наше більше того, more over, звісно, що куди ж без нього.
Ometise, ometis. No. Я такого не зустрічав. Так, що таке? О. Ну, давайте ще парочку. Mestable. Mestable. No, I don't know. Я такого не знаю. Мастубле. Так. Competical. Таке миле слівце, але його нема. Competical. Ніякого інтелекту, друзі, у це завдання застосовувати не треба прикладати, бо ви самі себе, самі собі ускладните життя. Або ви знаєте слово, або не знаєте. Ніяких, повторюся, що там, а можливо, таке буквосполучення, після такого буквосполучення, скільки сотень разів перевірялося, ми з учнями, не працює воно. Це найбезмозгліше таке завдання на Duolingo. Ну, я так з гумором, звісно, що це не означає, що воно якби тупе, ну, що воно не потребує від вас певних мовних знань. Але застосування інтелекту воно не потребує. Explained, ну, це третя форма дієслова explain, пояснювати, тобто або третя форма, або поя, роз'яснений, expla і net, все нормально, я бачу, я беру. Окей, ну давайте ще, ще, ще буквально там один-два. Semi, no. У нас є semi, як напів, там semi-ready, напівготовий продукт, але ж там у нас буковка I. А тут якийсь semi, як з німецької, да, то ні, такий, такий товариш нам не потрібен. Так, ну давайте на якійсь гарній ноті. О, refined. Класно, звісно, що є у нас дієслово refine, як сахар, цукор-рафінат, воно ж рафін, оце від цього refine, це ж з латинської виросло. Refine — робити щось більш вишуканим, або очищувати, або якось його шліфувати. Ну, на, на прикладі цукру, да, очищений цукор. Refined, витонч, більш витончений виріб, або навіть людина, або якийсь витвір мистецтва. Refined. Класно, це від слова, дієслово refine, refined, refined. Перевіряємо. Є. Окей, друзі, ми впоралися. Дивіться, нам зустрілися кілька цікавих слів. Подумайте, якщо ви не зробили жодної помилки, е- і швидше за мене це зробили, сто відсотків ви за це завдання сто двадцять або сто тридцять, а може більше, можете отримати. Якщо у вас було багато помилок, значить нижче ста сто відсотків, тобто вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, ну, в залежності від того, скільки ви там помилочок наробили. Якщо вам потрібна серйозна допомога, звертайтеся до мене. Я допомагаю хлопцям та дівчатам подолати цей цікавий Duolingo вже шість років. Більше п'яти – це сто відсотків, вже у двадцятому році ми... Я один із перших серйозних репетиторів, можливо, в світі з підготовки до Duolingo. Я почав вникати в цей тест, заглиблюватися, вивчати його. Він мені дуже сподобався і вже досить багато досвіду накопичено, щоб вам допомогти. Окей, друзі, я вас люблю, зустрінемося в наступному відео.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.